Це кадри з їхнього сімейного архіву. Чоловік Слава, дружина Віталія і їхня донечка Марфа. Тепер всі родинні фото та відео виглядатимуть інакше. Слава пішов захищати батьківщину. Влітку двадцять другого під Бахмутом осколок поцілив йому під коліно. Чоловіка мучили фантомні болі, але з себе виводили інші.
Коли в тебе болить нога, якої немає, то просто голова йде в оберт. Прям взагалі зараз не хочеться кудись ходити, да? Десь там по МСЕКам і випрашувати собі те, що їм належить по закону.
Власне, що таке МСЕК? Медико-соціально-експертна комісія, де лікарі встановлюють військовим і цивільним групу інвалідності, ступінь працездатності. Не плутайте із В Л К – військово-лікарською комісією, яка визначає придатність до військової служби, зокрема після поранення і лікування. Утім, спільного в них багато – бюрократія, черги і корупція. Після пекла В Л К військові потрапляють у ще одне – МСЕК. У цьому переконалася дружина Слави, збираючи документи для встановлення групи інвалідності.
Чіткого списку, який потребує МСЕК, його не існує. Через тиждень МСЕК запросив ще одну довідку, через іще тиждень ще одну довідку, і через ще один тиждень ще одну довідку. І так протягом двох з половиною місяців щотижня ми підвозили по одній довідці.
Згодом почали вимагати оригінали, зокрема, оригінал довідки В Л К розширений.
Міністерство охорони здоров'я до мене знову перезвонили і сказали, да, справді ми не маємо права, що це такий за МСЕК у вас потребує. Це оригінал документу, який належить виключно особі, виключно військовому, його ніхто не має требувати.
Після такого знущання Віталія вже не витримала і написала емоційний пост у соцмережі. Наступного дня їй зателефонували з МОЗу. Можете забирати посвідчення вашого чоловіка, йому і їхати не треба. Диво та й годі.
При МСЕКах є дві проблеми. А. Ставлять інвалідність тому, кому не потрібно ставити, не ставлять тому, кому потрібно ставити.
І це не припиняється щонайменше від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого. Військовий Петро Олексюк дістав поранення. У нього майже повністю відірвало п'яту, коли наступив на міну, але ногу і стопу вдалося зберегти. А от за групу інвалідності довелося знову воювати.
Документи не погодили, тому що в довідці В Л К не вказано про ступень відчленування стопи.
Про що йдеться, Петро не розумів, адже його у шпиталі запевнили, що всі документи в порядку. Після намотування кіл кабінетами В Л К і МСЕК, начебто його документи прийняли.
З Києва до матері дзвонили люди якісь і сказали, що мама повинна приїхати в Київ, щоб поспілкуватися про встановлення для мене групи інвалідності і оформлення документів. Як отак можуть просто брати, дзвонити батькам і казати, що приїжджайте, нам треба поспілкуватись про документи вашого сина.
Кажу, я ж повнолітня людина, можна було б до мене зателефонувати.
Відчувши неладне, Петро приїхав до столиці з батьком, маючи план.
Розумієте, там пропонують третю групу безстроково або другу групу на два роки. Ну, ви ж розумієте, що батько, ну, розумію. Валерій Наумов взяв клаптик паперу, написав півтори тисячі доларів, значок долара, показав батьку і каже, американських. Ну, в цей момент, коли батько в кабінет заходив, я йому диктофон в кишеню поклав.
Після цього вони звернулися до Служби безпеки України. Там влаштували цілу спецоперацію з міченими купюрами та обшуками у столичному МСЕК і домівках усіх причетних лікарів і експертів, де познаходили ще купу документів і грошей від атовців. Тоді з'ясувалося, двадцять шість поранених військових занесли до МСЕКу від семисот до чотирьох тисяч доларів кожен. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому. Зараз нічого не змінилося, окрім курсу долара.
Занадто багато питань у висновку цієї медико-соціальної експертної комісії залежить від самих оцих людей, і там є дуже багато простору для того, щоб вписати ті чи інші діагнози.
Ще одна функція МСЕК – розробити індивідуальний план реабілітації для особи з інвалідністю. А ще МСЕК має контролювати його реалізацію. Однак у Слави був невибагливий план.
Потребує огляду ортопеда, здається. Чоловік каже, а ви би не могли мені написати милиці, до прикладу? А, а навіщо вам милиці? У вас же є протез.
Однак ніхто не ходить постійно в протезі, пояснює Віталія, особливо, коли ще кінцівка остаточно не сформована. Лікар мав би про це знати. А Славі необхідно ще навчитися ходити на протезі. Проте в Україні вони не знайшли такої безкоштовної допомоги.
Пропускна спроможність розрахункова система на сьогоднішній день – це біля восьми тисяч реабілітаційних сеансів на день. Це було б абсолютно достатньо для мирного часу, але ми розуміємо, так як значна кількість поранених, то наші найкращі відділення зараз перегружені.
Через перевантаженість таких центрів Віталія з чоловіком зараз в Польщі. Тим запропонували проходити необхідну реабілітацію безкоштовно.
Слухаю Spotify, український рок.
Ось так годину часу щодня на милицях прогулюється Олександр. Під час виконання бойового завдання він дістав осколкові поранення, зокрема в спинний мозок. І перші два місяці майже не відчував ніг, а безпосередньо на ноги його поставили у цьому реабілітаційно-спортивному центрі.
Ми не медична реабілітація, тобто ми надаємо ті послуги, які вже без допомоги медицини. Бо у цього третього етапу його не вистачає.
Олександру просто пощастило, що він сюди потрапив, бо це власна ініціатива реабілітолога Максима.
Я не буду називати заклади, але ми тут, з тими, хто до нас найближче, я особисто подружився, налагодив комунікацію з лікарями, з закладами, знайшов купу старих добрих знайомих в закладах, тут, що у нас є в сусідніх областях.
І ми зробили співпрацю, що вони після того, як залікували, знають, що ми круто відпрацюємо хлопчину тут, поза межами закладів охорони здоров'я.
Олександр дуже хоче ходити знову, без милиць, тому щодня виходить на таку прогулянку, незважаючи на те, що він ще відновлюється після операції на шлунку. Ходити хоча б трохи, таку настанову йому дав реабілітолог Максим. Бо якщо Олександр сяде у візочок, який дбайливо йому видала система, він ніколи з нього не встане. Із дві тисячі двадцять п'ятого року МСЕКів не буде. Таку мету поставили в Міністерстві охорони здоров'я.
МСЕКи ми запустили комплексну реформу, і вона пов'язана з розвитком системи реабілітації в Україні і переходом на міжнародну класифікацію функціонування. Але цей період все-таки довготривалий.
За словами міністра, мультидисциплінарні команди замінять МСЕКи. Вони визначатимуть групу інвалідності через міжнародний класифікатор функціональності. Це певна шкала оцінювання, яка різко зменшить поле для корупції.
Для цього М К Ф і потрібно, щоб, ну, максимально е, забрати людський фактор, тобто щоб було все автоматизовано і були дуже чіткі критерії. В чому зараз основна з проблем, що якраз є суб'єктивність рішень і багато рішень оскаржується в частині інвалідності.
Така схема розробляється до кожної хвороби, тобто працюватиме не тільки з пораненими військовими, а й з цивільними. По суті, це своєрідна революція, де не буде сенсу для записочок про півтори тисячі доларів, а діагноз автоматично матиме розписані класифікатори, інструменти і послуги, які потрібно надати. Принаймні, нам таке обіцяють. А поки МСЕКи працюють, ідіть на прийом з диктофоном. Ірина Коваленко, Марічка Кужик, Валентин Шилко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.